Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми проведемо екскурсію у цифровий цирк. Погнали дивитись! Та почнеться наше знайомство. Мене звуть Кейн, це Рогата, а це кролик Джекс. Ну, а я клоун на ім'я пам'ятай. А всі разом ми приголомшливий цифровий цирк MultiDO. Друзі, а де ви? Ай, знову їсте солодощі. А як же наша вистава? Ні, цього разу я вам цього не пробачу. Ану геть! Та й солодощами, щоб не повертались. Це ж позор перед глядачами. І так, відтепер це нове правило нашого цифрового цирка. Ну от. О, планується новий ролик, як пронести солодощі в цифровий цирк. Цікаво. А Джекс зможе пройти повз Кейна? Ну що ж, кролик Джекс, перевіримо тебе на наявність солодощів. Ага, а от і вони, за твоїми великими вухами. І не треба мені так похмуритись. Ти знаєш про наше нове правило. Добре, я все зрозумів. Тільки не викидай мене в прірву. Ні. Вибач, але це також нове правило. Зустрінемось без солодощів. Моє маршмеллоу. О, точно. У мене ж волосся з ниток, тож я можу перетворити своє волосся. Яка краса вийшла. Ну а тепер йдемо до Кейна. О, привіт, Рогато. У тебе нова зачіска. Тобі личить. Будь ласка, проходь. Ха, ну звичайно. Ти що й справді повірила, що я не перевірю тебе на наявність солодощів? Ти що кажеш, Кейн? Я правила дотримуюсь. А знаєш що? Твоя нова зачіска дещо мені нагадує. Так, дійсно. Виглядає як маршмеллоу. Ні, будь ласка, тільки не прірва. Прошу. Добре, тоді давай додамо тобі трохи глюків. Так, ось так ти й виглядаєш набагато веселіше. Бувай, бувай, Рогато. І як же я принесу цю гору шоколадок? Кейн точно мене зловить і відправить у прірву. Я стежу за кожним і навіть за тобою. Мамочки, не переживайте, мої любі шоколадки, я вас не дам образити. Я обов'язково щось придумаю. Ай! Вирішила все-таки піти проти правил і пронести солодощі. Ох, провалі по-доброму. Спроба номер 2 і знову невдача. І як ти мені це поясниш? Моє терпіння вже закінчується. Пам'ятай, відкрий рот. Давай, я знаю, що всередині щось є. Так, ось так набагато краще. А тепер іди, ошуканка.
Який же він? О, до мене прийшла ідея. Ці фігурки Кейн пропускає без догляду. Хоча вони ще й ті ласуні. Мені також треба перетворитися на фігурку, тоді Кейн і мене пропустить. Гарного дня, фігурки. Божечки мої. Дуже велика фігура. Звідки ти така взялась? Та чого ти хитаєшся зі сторони в сторону? Стій на місці. Ця неупевнена хода і незручні черевички мені когось нагадують. Так це ж пам'ятай. Ну все, я попереджав. По-доброму не вийшло, тому тепер тебе придавить горщик з квіткою. О, а от і пам'ятай з'явилась. Дійсно гадала, що я тебе не знайду. Ой, зі мною щось не так. До мене прийшла нова ідея. Я зроблю з цієї солодкої вати те, що Кейн точно пропустить. Дивіться, яка милашка. І як же перед нею встояти? Привіт, Кейн. Я з новим персонажем. Це качка Кряк-Кряк. Як-як? Виглядає класно. Так, нашій виставі такий персонаж не завадить. Привіт, Кряк-Кряк. Ти такий милий. Думаю, ти зможеш стати моїм напарником по фокусам. Обережніше, Кейн. Кряк-кряк дуже крихкий. Ні, тільки не кидай його в басейн. Чому ж? Він же каченя, значить, любить плавати. Ні, він же розтане. Кряк-кряк. Хоча кращий захист – це напад. Ти що накоїв? Знищив нашого кращого друга. Гаразд, добре, це лише солодка вата. О, ні, що я накоїв? Хуба-бубу просто обожнюю, і бульбашки з неї класні. А що там відбувається? Нікого поряд немає. Чудово! Я можу трохи погратися, доки ніхто не бачить. А-мамам! Ауч, мене вкусила маленька копія мене. Ха-ха! А зможеш упіймати мій пальчик? А зараз? Ох, який пустун! Та краще я б цього не бачив. Добре, час переходити до справи. Зараз я надую багато бульбашок і зроблю з них повітряні кульки. Так, це ж кульки і жуйки, але ніхто про це не знає. Гадаю, стільки мені вистачить. Погнали проносити повз Кейна. Ей, Кейн, друже, привіт! Джекс, привіт. А що ти тут робиш? А, ти хочеш пройти в цирк? Добре. Тільки от це що за кульки такі? О, ні, тільки він. От дідько. Як цікаво. Вперше бачу такі кульки. Ну, та й годі. У мене є ще кульки. Можеш, будь ласка, віднести їх в цирк.
Що? Так, звісно, без питань. Ти реально думав, що я куплюсь на твої жувальні кульки? Бувай, Джекс. О, ні, я все вище та вище. Я боюсь висоти. Доведеться їх відпустити. А, я падаю. А, приземлення було не з м'яких. Мій циліндр упав. Джекс, допоможи. Джекс поза зоною досяжності. Фух, я й сам упорався. Ну-ка. А, не вийшло. Рагата, а ти знаєш, що це дуже схоже на щось солодке? Подивимось уважніше. Ще уважніше. Невже мені здалося, і у тебе дійсно немає нічого солодкого? Дійсно нічого немає, Кейн. Порожньо. Я просто хочу в цирк. А отут? І тут порожньо. Ну я ж сказала, давай вже впусти. Прошу. Бувай, Кейн. Так, я і справді пройшла без солодощів, але ніхто не заборонить пронести їх прямо зараз. І в цьому мені допоможе Джекс. Ми зі Скітлз на місці. Мені тільки треба протягнути непомітно трубочку Поп-Тюбса, а Джекс помістить її в банку зі Скітлз. Отак, все вийшло. Як же смачно! Ех, цей план геніальний. Ой, щось в око потрапило. Ай, який же я незграбний. Пробач, око, я не хотів. Зачекайте, а це ще що? Якась невідома труба йде прямо в цирк. Ага, один кінець труби привів мене до Джекса і солодощів. Я тут ні до чого. Я так і знав, що рогата не просто так пройшла. Ну нічого, зараз ми її пранканемо. Ням-ням. Ой, а що це таке? О, ні, щось ворушиться. Врятуйте, тарган. Гей, око поверни. Фух, ось так то краще. О, я знаю, як нам пронести солодощі. Все зрозуміли? Тоді погнали, обдуримо Кейна. День видався на рідкість спокійним. Ще навіть жодного порушника. Кейн, мені здається, тобі давно ніхто не чистив зубки. Ні, будь ласка, не треба. Не хвилюйся, я зовсім трохи пройду щіточкою. Ні. Ха, спрацювало. Друзі, йдіть швидше сюди. Кейн злякався і втік. Дивись, скільки смаколиків. Клас, у нас вийшло. Погнали швидше в цирк. Ага, ми сама краща команда. Дякую вам за перегляд. Їжте солодощі та будьте щасливі. До нових зустрічей. От і добіг кінця наш ролик. Дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А ще напишіть у коментарях, чи хочете ви бачити більше роликів про цифровий цирк та нових персонажів.